Продається двоповерховий будинок загальною площею 150 квадратних метрів. На першому поверсі є вітальня 30 квадратних метрів, а також дві кімнати, кухня, столова і санвузол. Будинок утеплений, є металево-пластикові вікна і газовий котел. Покрівля – бітумна черепиця. На другому поверсі знаходиться коридор, дві великі спальні та санвузол. Земельна ділянка площею 10 соток приватизована, огороджена капітальним забором. На ділянці розташований вольєр та капітальний гараж. Звертайтесь до нас прямо зараз.